Ряд важливих рішень, пов'язаних із фінансовою підтримкою обороноздатності та безпеки громади, прийняли депутати Ніжинської міської ради в ході сесійного засідання 28 березня.
Понад 11 мільйонів гривень було направлено як субвенція на різні військові частини на їх підтримку. Ми розуміємо, що сьогодні внесок кожного українця, а в нашому випадку кожного ніжинця, в перемогу дуже важливий, і ми всією громадою працюємо на перемогу України. Також 100 тисяч було виділено на підтримку наших рятувальників, Державну службу надзвичайних ситуацій, яка дислокується в нашому місті.
В ході роботи сесійного засідання Ніжинської міської ради важливу увагу обранці приділили бюджетним питанням.
Сесія міської ради розподілила вільні залишки з минулого року, це 92 мільйони гривень. Основна частина, згідно законодавства, пішла відповідно на заробітні плати. Також ми підтримали наші медичні заклади, це і міська лікарня, 5,5 мільйонів гривень на підтримку заробітних плат, близько 5 мільйонів на розвиток лікарні, ремонти, на пологовий будинок, на інші медичні установи.
Рішенням депутатів Ніжинської міської ради вдвічі було збільшено стипендію талановитій учнівській та студентській молоді.
У нас діє програма підтримки учнівської та студентської обдарованої молоді, де кожного року двічі на рік відповідна комісія обирає за поданням навчальних закладів обдарованих діток. І ми вдвічі збільшили для них мотивацію, відповідно, стипендії від міста. Тепер кожен учень, обдарований учень, буде отримувати 2 тисячі гривень стипендію від міста, а кожен студент 3 тисячі гривень. Тому вважаємо, що внесок в освіту і в наших дітей, в нашу молодь – це також дуже важливе питання.
Загалом в ході роботи сесійного засідання обранці чітко і злагоджено за 1,5 години прийняли понад 80 важливих рішень для життєдіяльності громади.